Вітаю! Як накрутити підписників у Instagram у 2023 році? Поїхали! По-перше, нам потрібно вирішити, з якої країни нам потрібні підписники. Друге, нам потрібні боти чи живі підписники. По-третє, нам потрібно взагалі поняти, навіщо нам потрібні підписники. По-четверте, після того, як ми визначилися, ми йдемо на цей сайт. Ось такий сайт, накрутка Instagram. Я вже купляв. Так, що по цінам? Є отакі замовити, є ціни. І ми на що дивимося? Дивимося, підписники там мікс плюс бот. Списання, бачимо, 30-50%. Тобто, якщо ви закажете 1000 підписників за 56 гривень, 30-50% уйдуть. Ну а нам це не потрібно. Це гроші кудись туди. От я купляв 80 гривень, списання 0-5%. Такий гарний ресурс, який допомагає. Тільки момент такий є: треба купляти по чуть-чуть. Там, наприклад, сьогодні 100, завтра 100, післязавтра там 150. Як не треба робити? Не треба брати і купляти за один раз тільки зроблений канал, і я такий взяв і купив там 10 тисяч. Інстаграм може подивитися і подумати, що то накрутка, що то спам, і забанити ваш канал чи вашу сторінку. Так що за це також думайте. Побачимось у наступному відео.